Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді камера від компанії Dahua, фулколорна, п'ятимегапіксельна, аналогового типу ейч ді сі ві ай. Коротко про дану камеру я зараз вам все розкажу. Це є новинка станом на сьогодні, оскільки вона має дві нічних підсвітки, кольорову і чорно-білу. Вона може знімати в чорно-білому кольорі. При наявності якогось руху вона може включати свій лед ліхтарик, який дозволить вам вночі бачити зображення в кольорі. Так? Е, а вона завжди в такому режимі вона буде працювати безколірно, а коли буде наявність руху, вона буде все-таки показувати в кольорі, оскільки буде себе видавати і включати лед ліхтарик. Дана камера має звук, е, тобто має мікрофон вбудований, і що дозволить вам чути все, що відбувається навколо камери, має наявність ай пі шістдесят сім захисту, що відповідно дозволить вам використовувати дану камеру в будь-яких погодних умовах. Конкретно модель даної камери ейч еф дабл ю тисяча п'ятсот сі ел пі і ел а. Що, що, що кажуть нам, що це є дві нічних підсвітки і кут огляду в два і вісім міліметра, що дорівнює приблизно сто п'ять градусів куту огляду. Якщо ви дивитесь дане зобра-, дане відео, переведіть, будь ласка, ваш YouTube в розширення тисяча вісімдесят пі, щоб максимально розуміти, що дана камера показує на яку відстань, на відстань десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять метрів. Е, чекав я довго цю камеру, щоб подивитися, яка вона буде, наприклад, порівняти її з тою самою двадцять чотири сорок дев'ять фулколорною ай пі-шною. Е, дивимося, яке буде зображення, і порівнюємо. Дане відео відбувається, власне, з тої камери, з якої... Так, я положу тут нашу коробку. Так, дивіться. Так, е, розширення максимальне налаштоване на відеореєстратору в тисячу п'ятсот, е, як п'ятимегапіксельна камера. Бітрейт виставлений чотири тисячі. Е, в принципі, все це такі максимальні е, показники, які можуть нам дати максимальну, в принципі, чіткість по зображенню. Так, дивимося, що відбувається в нас з табличкою в десять метрів, е, яке зображення, і з обличчям на десять метрів. Як ми бачимо, номера автомобіля вже не видно. Давайте йдемо далі. І дана камера показує в дванадцяти кадрах в секунду, що є таки досить програшним варіантом щодо цифрової камери, яка може показувати в двадцять-двадцять п'ять кадрів в секунду. Так, п'ятнадцять метрів, ну це вже трохи лажа, як на мене вже не видно. Е, ідентифікація людини, ну щось можна приблизно побачити. Номер нашого «Жигуля» також не видно. Е, який тут завжди стоїть мертвим грузом. Так, ідемо далі. От таке зображення у нас на п'ятнадцять метрів. Ідемо на двадцять.
Ну все, на двадцяти метрах у нас вже чорний силует, і ми нічого не бачимо. Давайте для прикладу на двадцять п'ять навіть нема сенсу йти, але щоб ви собі розуміли, я стану приблизно на метрів тридцять, оскільки людям це така дуже-дуже відстань, така найбільш популярна, і що я буду бачити на тридцять метрів, от показую, що ви будете бачити п'ятимегапіксельною аналоговою камерою на тридцять метрів. Отаке зображення, на жаль, при зближенні, так? Якщо ми візьмемо в цілому зображення, вау, клас, бомба! Кольори гарні, яскраві. Підозрюю, що вночі буде гарно, бо має оцей е, тип двойної нічної підсвітки. Але коли ми починаємо от оце, оцю історію на зближення, коли нам треба ідентифікувати людину, яка до вас приходила, або що у вас відбулося на метрів хоча б там п'ятнадцять, ну, в нас отаке зображення. Давайте я вам ще зближу, як це все відбувається при русі. Ну, от так. Стали ми на своїх десять метрів і маємо таке зображення. Всім дякую за перегляд і ставимо палець вверх, підписуємося на канал.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.